Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Лічба часу в історії стародавнього світу». Учні, уже в п'ятому класі ви знайомилися з поняттями хронологія, рік, століття, тисячоліття, ера. Нагадаю, що загальноприйнятим є поділ на два проміжки часу – до нашої ери та наша ера. Більш детально поговоримо про час до Різдва Христового, адже більшість подій стародавньої історії відбувалися саме тоді. Відлік часу до нашої ери йде в іншому напрямку, від більшого числового значення до меншого. Наприклад, п'ятисотий рік до нашої ери відбувся раніше, ніж двохсотий рік до нашої ери. Точно така ж справа зі століттями і тисячоліттями. Друге століття до нашої ери було раніше за перше століття до нашої ери. І ще одна важлива річ. Візьмемо для прикладу перше століття до нашої ери. Воно розпочинається сотим роком до нашої ери, а закінчується першим роком до нашої ери. Тепер зупинимося трішки на хронологічних задачах. Для того, щоб дізнатися, скільки часу минуло між двома подіями, слід від більшого числа відняти менше. От і все, нічого складного. А щоб дізнатися тривалість подій на межі ер, слід пам'ятати, нульового року в літочисленні немає, тому при обчисленні потрібно відняти один рік.